З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» та військовий експерт. Сергій, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Добрий ранок.
Отже, яка ситуація з тим судном, яке намагається прорвати блокаду Чорного моря? Чи дійсно це слід трактувати саме як спробу прориву цієї блокади? Де воно перебуває нині і чи вживали якісь дії росіяни для того, аби вплинути на його маршрут?
Ну, це, власне, вже не прорив, це той здійснений факт, який вже маємо констатувати, і про це заявив, до речі, президент України, що новий маршрут нового гуманітарного коридору, він пройдено. Звичайно, в тестовому, перш за все, режимі, але, сподіваюся, це стане основою нової зернової угоди. Як показав саме цей маршрут, це зернова угода, яка надважлива для всього світу і в якій зацікавлені в цій зерновій угоді всі країни світу без винятку, ну, звичайно, виняток один – це Російська Федерація. Так от, оця Чорноморська зернова ініціатива, я сподіваюся, вона все-таки буде без Російської Федерації, без країни-терориста, країни-пірата, і саме цей маршрут це показав. Судно знаходиться в територіальних водах Румунії, буде прямувати до Босфору. Я сподіваюся, що найближчими годинами прийде до пункту призначення і далі відбуватиме за визначеним маршрутом. Хочу сказати, що та лінія треку, яку ми бачили по мапі слідування цього судна, цього контейнеровоза, Герр Шульц, бачите, гідно пройшов свій маршрут. Та хочу сказати, що лише двічі на дуже короткий проміжок часу цей контейнеровоз виходив з територіальних вод України. Що це говорить? Це говорить про те, про що, власне, ми вже сьогодні говоримо. Стримано, звичайно, стриманим оптимізмом, але оптимізмом. Зерновий коридор новий є, і він може працювати. Ну, звичайно, хочу подякувати окремо екіпажу цього контейнеровоза, тому що треба було проявити все-таки мужність, враховуючи, хто знаходиться, який сусід під боком.
Пане Сергію, Україна відкрила морський фронт і має намір впоратися з Росією на морі самостійно. Про це пише Політико. А наскільки наявність і дія оцих наших ноу-хау надводних дронів сприяли тому, що от таким чином ми змогли відкрити новий коридор?
Ну, по-перше, Україна є унікальною державою, в якій кожен малюк працює на перемогу. Тому, звичайно, ми говоримо про морські дрони, що ця ситуація є унікальною, технологічно, можливо, новою для всього світу, при тому, що вона так активно розвивається, ця сфера, ця безпекова компонента. І дійсно саме ці малюки, і не лише вони, загнали російський Чорноморський флот сьогодні на те місце, де вони знаходяться. Звичайно, ми не можемо зараз говорити, що Чорноморський флот Російської Федерації, він от зараз зникне і його більше не буде. Але те, що оперативна ситуація в акваторії Чорного моря вже якісно, я підкреслюю, якісно вона змінилася, це зрозуміло. Так, у ворога кількісно є перевага, але немає вже домінуючої ролі Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі. Ну і, власне, якщо ми говоримо про розвиток дронів, то бачимо, що це не лише очі, не лише порятунок наших бійців на суходолі, а це і в Чорному морі активний такий боєць, який може виконувати надзвичайно складні завдання і виконувати їх гідно. Ми бачимо це по Оленігорських горняках, по танкеру «Сіг», тобто все те, що відбувалося буквально цими днями. Ця компонента буде розвиватися однозначно, і це дозволить Україні, в тому числі і дозволило вже відпрацювати гуманітарний коридор, про який ми говорили на початку.
Володимир Зеленський повідомив про те, що росіяни завдали вже 7 прицільних терористичних ударів по портовій інфраструктурі України. Як ви оцінюєте цю терористичну ефективність цих ударів в контексті тих завдань, які ставлять перед собою росіяни?
Ну, звичайно, ворог буде намагатися, мабуть, і далі робити боляче саме портовій інфраструктурі. Сподіваюся, що ті зусилля, які докладаються щодо удосконалення системи протиповітряної оборони, перш за все, і зараз ми говоримо про південь нашої держави, вони ворогові не дозволять це робити надалі. Хоча бачимо, що ефективна робота наших сил ППО на півдні, вона це показує, що відбиваємося. Військова мета зрозуміла, але тут більше та справжня мета так званої спеціальної воєнної операції – витиснити Україну з цього продовольчого ринку, зайняти це місце і працювати далі. Я за Російську Федерацію. Я впевнений, що ці плани ворога, не дивлячись на таку активність зараз у боротьбі проти наших портів, вона приведе до якихось результатів. Тим більше ми говоримо про те, що страждають не військові, страждає цивільне населення, причому мова йде не лише про Україну. Україна буде з хлібом. Це зрозуміло, і вистачить хліба на кілька років, як мінімум. Сьогодні, це без нового врожаю. Страждає весь світ, і дійсно страждають ті народи, яким цей хліб, це збіжжя просто необхідно.